Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами дізнаємось, яку користь культурні рослини приносять людям. Рослини – це окраса землі. Рослини забезпечують життя на землі. Вони дають живій природі чисте повітря. Ви вже знаєте, що всі рослини можна поділити на дві групи. Перша група – це рослини, які вирощує людина. Вони називаються культурними рослинами. Друга група – це рослини, які ніхто не саджає. Вони ростуть самі по собі. Їх можна побачити скрізь – і у лісі, і на лузі, і біля водойми. Ці рослини називаються дикорослими. Культурні рослини – це ті, які людина сама висаджує, доглядає, збирає урожай, використовує в їжу. Культурні рослини поділяють на плодові, овочеві, бобові, зернові, декоративні. Плодові вирощують у садах. Овочеві – це рослини, які людина вирощує на городі чи на полі. Декоративні – це ті рослини, які вирощують на клумбах і квітниках для краси. Прядильні – це рослини, з яких отримують волокна. Зернові – рослини, які людина вирощує на полях, а в їжу вживає насіння, тобто зерно. Діти, а чи знаєте ви, з яких зернових культур виготовляють хліб? Зерно пшениці переробляють на борошно, з якого випікають білий хліб. Із зерна жита отримують борошно, з якого випікають чорний хліб. Такий хліб дуже корисний. Ось і підійшов до кінця наш урок. До нових зустрічей! Бувайте!